А з урахуванням еволюції, яка зараз відбувається, і все ж таки все уходить в онлайн, в digital, наскільки взагалі є сенс розвивати, ну, фізичні мережі ретейлові? Да? Наскільки в цьому є взагалі якесь майбутнє?
Дуже влучне питання. Я тобі хочу сказати, що роздріб – це магія. Ми зараз от в цитрусі повертаємо, ну повертаємо, їх там давно вже не було, апельсинки. Зараз хочемо таку соковижималку купити класну, яка, знаєш, оці, як стоять в преміум сільпо, що це робить такий сік.
Ну, яблуко зараз це дуже боляче слухати.
Ні, у яблук буде яблука. Яблука завжди там ми так чи інакше на сезон кладемо.
А чого воно жовте, якщо це яблуко? Я щось не можу зрозуміти.
А чого воно тобі не жовте, якщо це яблуко? А яблуко буває жовте яблуко?
Воно ж зелене, як правило.
Ну, буває зелене, мені подобається жовте більше.
<laughs>
І коли ти приходиш у роздріб, ну коли ти така людина, коли тобі ще подобається, да, там спілкування, це вілку, і це є магія.
Відчуття, да?
Так чи інакше, більшість якому все рівно закінчується в офлайні. Да, там, ну, не всі хочуть собі на пошті десь в черзі стояти за новеньким айфоном, ну таке, ну, знаєш, ну, така собі досвід від покупки. І ти ж бачиш на прикладі там багатьох виробників, там Apple чи інший, це магія, як ти відкриваєш коробочку, це магія, як воно пахне, це магія, як воно перший раз вмикається. І от на цю магію я вважаю, що за цю магію мають і люди йдуть. Бо ти щось можеш купити просто, щоб купити, да, там, а можеш зробити з цього собі приємні емоції. Да, там. Тобі ж там всі ж бажають купити собі новий автомобіль чого, бо там червоний бант на капоті. І це типа інакше відчуття, коли ти купляєш десь там на ринку, да, там він під дощем, але оцей досвід, коли ти з бантиком, да, там, він для тебе є тою емоцією, і ти розумієш, а на що ти, ну, вообще заробляєш гроші.